Вітаю усіх, хто приєднався до мого каналу. Я дуже вдячна вам за підписку, я вдячна вам за лайки, я вдячна вам за коментарі. Отже, знову ми з вами разом. Дуже швидко промайнув перший тиждень грудня. Він був дуже святковий, наповнений такими гарними емоціями, відчуттями. І, звичайно, сподіваюся, серед моїх глядачів усі були чемними дівчатками та хлопчиками. І вам точно Святий Миколай приніс щось під подушечку смачненьке. Е, хочу сказати про те, що в мене сьогодні немає жодної в наявності готової роботи. Адже всі вони були створені саме для подарунків до Дня Святого Миколая. Я буду запрошувати вас переглянути підзйомочки, де ще були мої ці роботи. Тепер їх в наявності немає, і я дуже пишаюсь цим. А ви бачите на мені той светрик, який джемперочок, який я назвала Ялинонька. Під час е, денного освітлювання воно переблискується. Ось такий він вийшов гарний, приємний, і уже другий тиждень я ношу його не знімаючи. Ну, жартую, звичайно, але він є одним із найулюблених моїх таких джемперочків. Тому я ще раз хочу подякувати Оксанці за те, що вона мені саме дала таку пораду використати паєточки. Ну, ось я і взяла собі ось цю пораду. Ну, і зараз я хочу, щоб ви переглянули, які ж роботи протягом, протягом цього тижня я все ж таки створила. І вони стали подаруночками для чемних дівчаток. Ну, а потім я вас запрошу до свого робочого столу, де я покажу, чим я буду займатися протягом наступного тижня та які подарунки мене очікували на цьому тижні.
Ранок середи, і я вам презентую свою подарункову роботу. Розумію, що в кінці тижня в мене її вже не буде, бо вона буде уже у дівчинці чарівній. Тому ось хочу показати, залишиться тільки фото. Ну і коли дівчинка одягне і мені надішлють її роботу, її фотографії. Дякую. Ура, ура! Сьогодні четверг, і я встигла вив'язати для своїх рідних, для сестрички і племінниці ось такі мітенки. Дуже переживала, що не встигну, але якраз в п'ятницю ввечері до них завітає святий Миколай із ось такими невеличкими теплими подаруночками. Отже, ці три роботи, які були створені, вони були створені в рамках спільного проєкту «Різдвяні зустрічі від Миколая до Різдва» від Оленочки Буганової, і вони беруть участь у першій номінації «Святий Отче Миколай, мою хату не минай». Ось ці вже три роботи, вони відправились до своїх красунь. Ну, але ж я ж не сиділа без діла і в п'ятницю, і в суботу. І я розпочала проєкт. Це такий буде жилет, сподіваюся, що це буде жилет, від, е, який бере участь у спільнику «Дівчатка такі дівчатка». Там була номінація третя, в якій я запропонувала дівчаткам дві ниточки. І вони якось не звернули увагу на ось цю бобіночку, але дуже багатьом сподобалась ось ця, така з шишибриками. Вона в мене більше року не могла знайти свого варіанту, свого проєкту. І ось вирішила поєднати саме ці дві ниточки, які я і замовила в цій категорії, і вирішила створити собі такий жилет. Ну, ось поки, звичайно, що ниточка не дуже буде гарно передаватися, бо темно-сірий колір І ось ви бачите, що я зробила протягом п'ятниці і суботи. Відв'язала резиночку. До речі, я зробила так, щоб перед був трішечки коротшим, тому тут резиночка трішки коротша, а ззаді вона більша. Ось така аж величенька. Ну і далі я перейшла на кругове таке полотно, тому в'яжу одночасно і перед, і спиночку. Ну, і що в мене з цього вийде, не знаю, але поки мені все подобається. Тому ось так. Тому сподіваюся, що в мене е, саме цей проєкт буде брати участь в мого, моєму наступному тижні. І сподіваюся, що він все ж таки завершиться. Ну, а і ще що, це те, що під час роботи, коли буду в гімназії, треба дорожній процес, так, на випадок повітряних тривог. І тому я буду брати і в'язати в другій номінації «Хай різдвяна добра казка подарує тепло й ласку», буду в'язати шкарпетки для мого сина. Це ось такий буде процес другий. Я ще не в'язала з цієї ниточки ніколи, взяла і хочу спробувати. Тому це буде ось такий процес. Крім того, ще планую розпочати такий новорічний декор. Це буде місяць і зірочки. Декор, і саме його я буду створювати знову-таки в спільному, спільнику «Різдвяні зустрічі» від Оленки Буганової в третій номінації «Коли сніг пахне мандаринками». Ну, сюди я не буду класти ні картон, ні ті нитки, які мені потрібно, тому що це такий буде творчий хаос. Ну, і хочу сказати, що я дуже була приємно вражена від такого Святого Миколая. Саме в, в образі Святого Миколая виступила Оксаночка Левчук, яка проводила Спільний проєкт «Зв'яжи шапку п'ять за п'ять». Я в перший раз брала участь в цьому проєкті. До речі, дуже про нього багато чула е, таких схвальних відгуків від інших майстринь, тому і приєдналась до цього проєкту. І ось якраз е, мені прийшов мій такий подаруночок від Оксаночки. Ось така неймовірна бобіночка Yarnart Flowers Alpaca. Це, ну, неймовірна приємність, навіть тільки на доторк приємно вже цю ниточку відчувати. Ось, це бунтик двісті п'ятдесят грам, в ньому дев'ятсот сорок метрів, тут двадцять відсотків альпака і вісімдесят відсотків акрилу. Вже щось схоже я в'язала бактус, але я скажу так, що от зелений, як я тільки відкрила <clears throat> подаруночок, зелений – це один із улюблених моїх кольорів, хоча я не знаю, який мій колір не улюблений. Але все ж таки зелений до моїх очей, тому, Оксаночка, ти вгадала. Дякую за такий подаруночок. Крім того, ось такі матеріали, які завжди потрібні всім рукодільницям. Так, ну і як же без смаколика? Оксаночка не змогла. Я бачила, що у багатьох дівчаток, хто вже виставляв фото, є ось такі, тому я їй дуже-дуже вдячна. Бажаю, щоб в її житті з'являлися постійні святі Миколаї, адже людина, яка робить добро, до неї повинно повертатися добро в декілька разів більше. Тому ще раз дякую за ось такий приємний подаруночок. Ну і, скажімо так, по-моєму, у в'язальниць завжди подарунки – це ось такі приємні подарунки. Тому мої святі Миколаї мені теж подарували велику купу ниточок, про які буду я розповідати протягом того часу, коли буду в'язати. Буду казати, що це мені приніс Святий Миколай.
Ну що ж, добігає до кінця цей тиждень. Сподіваюсь, що новий тиждень принесе нам тільки позитивні враження, творчість, натхнення. Бажаю усім своїм глядачам мирного неба, здоров'я і нехай всі задуми, які ви хочете втілити в життя, обов'язково здійсняться. До зустрічі на моєму каналі.